Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Така погодка, наче ніч. Зараз управимося по господарству. Дідушка сьогодні обіцяв зробити обід на кострі. Побачимо, що він нам приготує. Тут, як завжди, у нас тепленько, чистенько, сухо. Стараємось підтримувати чистоту. Ціни в нас зараз змінилися, падають. Ну, така ситуація є. Змін у нас нема в сараї. Вже якось достає до водички. Хоче з більшого крана пить, а не з маленького. Тепленько. Тут усе добре, малеча ось бігає, гуляє по клітці. Все хорошо. Ціни тільки єдине, що ціни падають на живу вагу. Іде такий обвал цін. Маленькі поросятка так і коштують в ціні 4 тисячі одне, але в залежності від ваги. Якщо воно 15 кілограм і вище, то воно 4 і вище. О, а 12 кілограм поросятка, такі 10-12, вони стоять 3500. А жива вага у нас зараз 85 гривень кіло. Отакі в нас ціни на свинину. Ну, а ми підемо ще трошки покатаємось на санках. А дедушка наш куховарить.
Що там?
Що готуєш?
Ай, уха буде, ось бачиш, плачу. Ох, і дим дає.
І дим, і морозець такий гарний.
Ні, ну під костриком нічого, можна.
Ну, відкрий, подивимося, що там.
А що там? Картошечка вже кипить. Зараз будемо туди-сюди.
Нести рибку вже, да?
Да.
Буде уха на обід.
З красної рибки, да? Та ладно, все там добре. Таке тут місто це нема, не продимає.
Нічого.
І крутить.
А ну, що там уже, покажи мені.
Ти діда контролюєш чи що?
Ну да. Ну, як гарно пахне юшечка.
Та я думаю, хватить нам костра цього, да?
Да.
Да, ти думала саму, там і так сама ця буде риба. Дуже багато.
Ну і, ну і добре, добре.
І ще буде там наполовину, ще на два буде.
Да.
Кажу, що вже, бачиш?
Ти ще зелень не кидаєш?
Будемо кидати.
Щось тут риби багато.
Нічого. Я думаю, воно не станеться. А?
Мені так подобається, як ти готуєш, дідушка.
А більш нічого.
<laughs>
А?
Така їжа твоя смачна.
На кострику можна готувати.
Ще й на кострику, да.
Я б готовив на кострику.
Майже готова юшечка. Ну що, друзі, всім смачного.
5 хвилин і будемо смакувати, да?
Да. А ми підемо смакувати. Сьогодні ми їдемо в місто, бо нам треба купити для бойлера, бо згорів тен. Але поїдемо, такої роботи немає, на дворі сніг, балон не взяли. Заїхали ми до Іни, у неї також кончився газ. А ми з дому виїхали і забули балон вкинути. Зараз будемо вертатися.
Ну,
Все.
Моя чаша.
Санки?
Да, моя.
Твої санки у бабусі стоять. Підеш, забереш. Траса сухенька, можна їхати. Видно, посипали, да?
Та солі, чи щось є якісь.
Ми приїхали до магазину, зараз подивимося тена. Є все, да?
Два, три, четыре, пять, шесть.
Зараз ще заїдемо на базарчик. Дедушка хоче хрону домашнього, да? Сам робити не хоче, значить, купимо у людей.
Добрий день.
Ось я да, з хроном.
Хроночок хороший нам такий. Ух, щоб був. Так, їдемо до ветаптеки.
Хрону взяли? Да. Їдемо ще в аптеку заїдемо. Бо я на таку кількість поросят не розраховувала, то треба ще докупити желізо. Сердосан є, желізо треба купити. Під'їхали до нашого грибочка, зараз купимо залізо. Йдемо в АТБ.
Ти не забула. Так, подвигали.
Пошли. Побий.
А тут нема чого робити.
Ми ще купили лопату, чи буде сніг, чи ні. А треба, щоб була снігову. Бо стареньку ми примінили до свиней. Зараз заїдемо на заправочку, балони заправимо і вже ми додому їдемо. Все, справилися. Газ уже 35 літрів. Ой, 35 гривень літра. Да, так подорожчав.
А що ти хотіла?
А без нього нікуди. І смолить треба. Стоп. Хай проїде бус.
І все надо, да?
Да, без нього нікуди. Все, ми справилися, їдемо тепер додому. Значить, прийшли дитячі канікули і прийшла зима. Красота. І мете, і мете. Діткам буде на саночках кататися. Погодка хороша. Класна зима.
Ага.
Дениска буде відкидати сніг. У, яке мете.
Метр сніга.
Ну давай, я піду вправлятися, а ти. Я піду до поросят, а ти будеш відкидати. До курей мені откинь. Дедушка вийшов на допомогу Дениски. Щось у нас дороги не чистять. Ну, а в дворі кожен сам собі. <laughs> А в нас нарешті прийшов трактор, вже вечір, горнуть дороги. Дідушка вийшов подивитися, як горнуть.
Нормально, а що нам?
Нормально прогорнули, наче й широченько.
Але ж, ну бач, не взяв.
Слабо прогорнули, дуже вузько, дуже вузько. Вже й вечір. Удінь нормальну шапку. А то ти в цій балаклаві мені наче ти замерзаєш, ні?
Сапер.
Що це ти тут наминаєш?
Гущенку з блінчиками.
То це ти прям з банки налив і
І кушаю.
вже в тебе сладкий стол?
Да.
Ой, які гарні. Гарячі, гарячі. Ти прям ложкою їсиш?
Да.
А?
Да.
<laughs> Кушай, кушай.
Всім смачного! Всім до зустрічі, ставте лайки, підписуйтеся і діліться коментарями.
Всім пока.